Йордане, приготовися, ти, Йоанне, скоро спішися, Діві Марії хрестити сина, Бога Слова, Тройці єдина, бо річних струях вже облак ясний світить дугою, вже йде хреститись Христос водою. В ту святу хвилю, хвилю велику, освячив себе Спаса Владико в сей святий день. А я її вміла цілу, я вже тепер забуваю.
То вам вже, кажете, ось тільки 92 роки, йой-йой-йой.
В вересні було.
Але дуже гарно співаєте.
А я мала альт. Не.